Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Ви зараз дивитесь друге відео із серії роликів з оглядом моїх матчів на чемпіонаті світу з козаків 3 WCC. На цьому чемпіонаті світу виступає більше 40 гравців з різних країн. Цей турнір організовує український блогер по козакам Одін. Посилання на його YouTube канал ви можете знайти в закріпленому коментарі під відео. Я ж беру участь в ньому як гравець, як стрімер та коментатор. Я обрав для вас найцікавіші матчі з моєю участю, тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні серії. Граю я проти досить сильного гравця з Великої Британії LamboTractor 66, його тренував останнім часом один з найсильніших гравців козаки, і тому він непогано себе проявив в його останніх матчах. Зараз ми граємо опцію 5000 ресурсів та без часу миру. Тобто тут війна починається з самих перших секунд. Роблю я спочатку розвідку з пікінерів, розкидую їх так, щоб знайти свої 4 золоті шахти. І бачу вже першу, бачу другу, і непогано це все. Так як я зараз поставлю другу казарму, швиденько займу ці дві золоті шахти, але треба ще знайти дві. Це така перша стадія. Спочатку шукаються шахти, і це підготовка до самої війни, так як хто буде більш грати агресивно і активно, то і отримує свої бенефіти і зможе якось змінити ситуацію на полі бою, можна підкосити ворожу економіку. І не тільки. Я тільки знайшов 3 шахти поки що. Давайте треба замовити 5 барабанщиків та одного офіцера. Чому 5 барабанщиків? Тому що барабанщики – це юніт, який дає найбільший огляд у грі, і їх можна розставляти чисто заради розвідки. Четверту шахту я поки не знайшов, хоча ні, ось вона є. Замовляю спочатку 5 лучників, потім на всі гроші січових козаків для рейду. Займаю четверту золоту шахту. Зараз буду робити формацію з 15 пікінерів, відправляю зразу її в бій максимально швидко, щоб напасти зразу на свого опонента. Розставляю охорону на копальні. 4 селянина в мене стояло, нічого не робило, це дуже неприємно, але я їх зразу кинув в поле, щоб вони збирали їжу. Тут в основному зараз буде добуватися їжа, так як їжа – це основний ресурс, який потрібен для прокачок пікінерів. Побігла в мене січка вгору, так само я тут зустрічаю ворожу січку ламботрактора. Починаю прокачувати пікінерів, дозамовляю ще січових козаків, так як якщо у мене буде їх менше, то я можу програти битву на них, і це вже буде досить неприємно, так як січові козаки досить добре можуть зарейдити шахти, захопити селян, і в мене буде менше золота, відповідно менше прокачок. Розкидую барабанчиків, ставлю їх на охорону в певні точки, щоб вони просто мені давали огляд на ситуацію на карті. Бачу першого пікінера, ну це таке, це був пікінер розвідки, починаю далі докачувати я пікінерів, забігаю зверху.
над базою ламботрактора, взяв геологію в академії, побачив шахту, там не досить мало охорони, тільки два пікінера. І бачу, що тут ламботрактор мені так само забігає в базу, але я підвожу під шахти зразу пікінерів, щоб не втратити їх. І бачите, прийшлося ламботрактору в цей час підірвати свою золоту копальню, так як він за допомогою цих уламків вбив. Знімаю пікінерів з охорони, починаю бити ворожих січових козаків, розумію, що тих чотирьох пікінерів недостатньо, зараз буде і буду підводити ще легких піхотинців. Тут тим часом відбувається fight, коробка 15 на 15 пікінерів. Підвожу ще легких піхотинців, щоб мене не захопили шахту, вивожу 5 селян, щоб вони теж побилися з цими січовими рейдерами. І так як моя коробка перемогла, значить в мене були кращі прокачки, я можу робити наступну і відправляти її в сторону ворога. Тут головне не втрачати темп, постійно треба воювати і не можна стояти на місці, так як до вас тоді прийдуть з різних сторін і почнуть вам палити копальні золоті. А золото, як ми знаємо, основний ресурс в козаках, і без золота виграти дуже важко. Доставляю ще я додаткову охорону з пікінерів, починаю обмінювати їжу в дерево для того, щоб прокачати в академії їжу ще. Підконтролюю я коробку 15 знизу, так як побачив, що там 36, ще відправив січових козаків вгорі, знову тим самим шляхом, щоб ламботрактор не зайняв знову свою шахту назад. Побачив цю коробку я з 36, розумію, там немає сенсу битися, так як в мене вдвічі менше пікінерів. Знову бачу цей рейд із січових козаків, підвожу деяку кількість назад, а іншою такою групкою січовиків я починаю, ви бачите, рейдити, плюс підвів свою коробку 15 під 36, щоб добре побитися. Тут мені, на жаль, не вдається захопити шахти. Тут ламботрактор доконтролив. Цей момент я теж контролюю, бачу, що там коробка тільки 36, підвожу її під 15. Зараз подивимось, що там буде. Тим часом ламботрактор мене рейдить, тут в мене рейд не вдався. Також я посилаю легкого піхотинця, побачив на нейтралки я золоту шахту і зразу її займаю, поставлю цих легких піхотинців потім на охорону. Тут приймається бій спокійно, я перебиваю тут ламботрактора, так як в нього було на 15 пікінерів менше, і в мене вже непогані прокачки. Роблю офіцера барабана, так як без формації ходити пікінерами взагалі неефективно. Ще домінюю їжу в дерево, що було 3600 дерева, та беру останню прокачку на їжу. Далі тільки прокачка шахт по економіці. Відправляю, бачите, як на нейтралку я легку піхоту. Тут, на жаль, втратив я коробку із 36 пікінерів, не доконтролив її. Бачу, січка забігає червоного знизу, дозамовляю сам, розставляю ще більше піки, тут ви бачите. І починаю також перебивати цих січовиків, все окей. Тут я розумію, що треба поміняти їжу в золото, щоб прокачати золоту копальню, яка знаходиться в мене в тилу, і до якої ламботрактор ніяк не добереться.
Розумію, що трактор зараз буде заходити мені зверху, і побачив ще красні такі крапочки знизу. Це означає, що трактор вирішив знизу і зверху зайти, але то таке, знизу я його спокійно можу перебити. Легкі піхотинці в мене йдуть зверху, вбивають барабанчика ворожого, який також давав огляд трактору. Плюс я трішечки вже завів селян в золото. І побігли мене січові козаки знову розвідувати, що там робить трактор. Відправив знову я цих легких піхотинців на копальню в темноту, так як геологія дає віжен в темноту, і можна бачити ворожі копальні. Тут я був не готовий, в мене не було формації, і такий неприємний захід від трактора, який треба приймати. Плюс у мене шахта така неприємна, четверта золота доволі далеко від бази. Зараз немає в мене офіцера, щоб зробити формацію, і це дуже неприємно, на жаль. Зараз прийдеться мені втратити цю шахту, вивожу 5 селян, спеціально їх зберігаю. І роблю формацію 72 пікінера, відправляю її в бій. Бачу, що трактор зайняв знову свою четверту копальню і відправив туди селюків. Також трактор, до речі, доконтролив мою нейтралку, знищив мені одночасно з цим четверту золоту. Дуже неприємно, втратив я аж дві золоті копальні, але одночасно захопив і трактору. Зараз я буду цю копальню так само підривати. Мінус 5 селян для трактора, я ж своїх селян засейвив, єдине я втратив селян на нейтральній шахті. Ну і все, тепер я збираю піку, яка в мене залишилась, замовляю офіцера барабана, щоб зробити формацію, буду докачувати зараз золото, яке в мене є. Починаю качати золото. Тут я не дав трактору зайняти нейтралку, що добре. Трактор там забігає січовиками, доставляю я другий млин, так як одного млина вже мало, завожу селян в шахти. І тепер ставлю хатинки, так як в мене вже ліміт, немає житлових місць, не входять селяни і, відповідно, військові юніти. Бачу тут селян трактора, які йдуть так само на нейтралку займати золоту шахту. Тут я приймаю рішення побитися з тою коробкою 36, так як в мене вдвічі більше пікінерів. Бачите, приблизно побачив, де хочу ці селяни зайняти золоту копальню, відправив зразу в темноту туди піку. Домінюю трошки ресурсів, щоб зайняти шахти. І знову забігання, бачите, зверху, таке неприємне від трактора, там багато легкої піхоти, у мене стільки немає, виділяю я селян, завожу в золоту копальню. Тут я перебив все спокійно, як я й казав, мене двічі більше було пікінерів. Зараз лише залишилося відбити ось оцю от коробку з легкої піхоти. І я думаю, що в принципі можна зараз зайняти залізні та вугільні копальні, щоб було чим стріляти. Так я вже хочу найняти драгунів, стрільців на конях, найманих із дипломатичного центру. Продаю я їжу і все-таки вирішив доконтролити оцю от коробку з легкої піхоти, тим, що в мене залишилось тут під базою на млині. Знову забігаю легкою піхотою зверху під базу до трактора.
Тут я цю легку піхоту маю перебити, лише я трошки там втратив зверху. Буду зараз дозаймати золоту шахту назад. Знову ж таки, бачите, в темноту захоплюю копальню. Там я бачу, що трактор не може зайняти золоту копальню на нейтралки. Зараз б'ю цю легку піхоту і відправляю паралельно коробку зверху, щоб прочухати. Але бачу, що мені трактор зразу відправляє у відповідь таку саму велику коробку, і треба відступити, так як у мене зараз задумка замовити драгунів. Драгуни в мене вже готові, але вони ще не вийшли. Вони тільки замовлені в дипломатичному центрі. І я починаю збиратися. Збираю війська докупи, займаю назад свою золоту копальню. І тут бачу знову там тільки два пікінера, у мене достатньо там легкої піхоти, щоб забрати ту копальню. Підвожу драгунів вперед. Але ні, трактор підводить свою легку піхоту, її більше, треба відступити. Доставляю знову ж таки хатинок, бо у мене знову ліміт. Неприємно, докачую піку, наскільки це можливо. Розділяю на декілька груп, на три групки я розділив свою легку піхоту спеціально, щоб обдурити трактора. І подивимося, чи в мене зараз це вийде. Дострілюю цього пікінера, який заходить знизу під базою. Бачу, що трактор навіть ще нічого не наймає, і це для мене шанс на нього швидко напасти, бо в нього просто буде менше драгунів. В нього має бути менше драгунів, і, бачите, трошечки вийшло надурити трактора, там перебив я паралельно коробку його легкої піхоти і докачую піку, наскільки це можливо. Забрав я його золоту копальню, четверту знову, уже який це другий чи третій раз, це досить неприємно. І зараз трошечки підірву ще на осколках. Підриваю копальню, мінус 10 селян для трактора, дуже неприємно. Це ще була качнута шахта, на яку він витратив 1250 золота для того, щоб вона приносила йому прибутки. Далі я докачую піку вже до максимальних прокачок і збираюся вже докупи. Бачу, що трактор так само найняв драгунів, але в нього вже їх менше, візуально навіть. І мені залишилось тільки підвести ті групки воїнів, які в мене залишилися на нейтралки, які побилися добре. Доконтролюю знову, щоб тишком-нишком не зайняв трактор там нейтралку. Роблю формації, стою максимально кучно, бо якщо війська будуть йти не кучно без формацій на 0 ПТ, так як це ближніки, то не сильно ефективно будуть битися. Підводиться в мене основний кістяк війська, і зараз я буду робити формування і йти вперед. Треба, бачу, дозайняти ще залізну шахту трохи.
Залізну і, мабуть, вугільну. Ні, тільки залізну. І починаю робити формацію. Зробив формацію 36, зрозумів, що в мене ще 96 пікінерів без формації, це досить багато, так як формація дає плюс 2 до захисту, плюс 2 до атаки. Треба завжди робити формації. Зробив формацію 72 максимально можливу і пішов в атаку, знаючи, що у трактора менше драгунів, так як він замовив їх пізніше, вмикаю зразу лікування своїх юнітів перед битвою і вступаю в бій. Тут січка бігала, і так, я тут перемагаю і все-таки дотискаю свого опонента. Тут уже можна навіть взяти кірасу чисто так, щоб була. Дотискаю я опонента, беру кірасу в академії і вже немає чим дефатися. Ламбо Трактор пише GG, я так само відповідь пишу йому GG. Тобто хороша гра. Поставив паузу, і ось написав я трактору, що просто хочу подивитися статистику, і давайте глянемо, що ж там було. Скільки хто чого добув. Трішечки пізніше взяв апи на їжу трактор. По їжі я добув, через це, подивіться наскільки, на 100 тисяч їжі більше і на 3 тисячі золота більше. Якось так. Така динамічна гра доволі була. І давайте переходити, мабуть, до наступної. Тепер ми граємо з трактором опцію 5000 ресурсів та 15 хвилин миру. Граємо ми за націю Португалія. Стандартна доволі така Європа, особливо на цій опції. Так як тут грають мушкетерів, а тут мушкетери нічим не відрізняються. Тут по динаміці набагато відрізняється ця опція від минулої. Тут, як зрозуміло, 15 хвилин миру, і тут більше вирішує обрана тактика, обрана стратегія проти опонента. І тут можна грати взагалі дуже по-різному, від оборони, від атаки, як вам тільки заманеться. І тут головне знати, проти кого ви граєте і яким чином краще грати, від оборони чи від атаки. І так як я переглянув багато реплеїв Ламботрактора, і я зрозумів, що він в основному грає в 4 стайні десь таку приблизну стратегію обирає, то я вирішив зіграти в антилогіку, тобто на діагоналі швидко на нього напасти, так як на діагоналі невигідно атакувати, він не буде очікувати раша на 15:01, тобто зразу після кінця часу миру. Я думаю, що це має спрацювати все-таки.
А суть моєї тактики, яка називається 400 рундаширів, полягає в тому, щоб набрати критичну масу найманих рундаширів, відповідно поставити їх в формацію 400, так як рундашири з дипломатичного центру мають захист від куль 8, а в основному всі гравці на 15 ПТ грають в мушкетерів, то зарашити буде доволі таки цікава така ідейка в мене. Бачите, міняю я золото для того, щоб поставити максимально швидко дипломатичний центр. Формація плюс 3 дає аж 3 захисту та 3 до атаки, що дає реальну перевагу в битві, так як, скоріш за все, ворожі рундашири будуть в формації всього лише на плюс 2, і буде їх менше приблизно на 2 сотні, то можна таким от залізним катком задавити, а за цим залізним катком ще буде багато стрільців, які будуть дострілювати в спину ті війська, які відступають. Ставиться дипломатичний центр, домінює ще трошки золота в стайню. Ось заклав я вже стайню і розкидую мушкетерів по своїй території, спеціально, щоб розвидити якомога більше, щоб побачити всі копальні, побачити ресурси, які я можу добувати. Запускаю рундаширів з дипломатичного центра. І тепер моя задача — це максимально швидко, як тільки можливо, прокачати золоті копальні, так як найманці, тобто рундашири, вони потребують золота для того, щоб їх виробити, та потребують золота для утримання. І коли золота не вистачає, то вони починають бунтуватися, що логічно, в принципі. Поставляю я вже стайню і починаю потихеньку прокачувати золото. І буду зараз запускати драгунів зі стайні. Так, роблю драгунів і підвожу селян заздалегідь я в золоті шахти. Це робиться для того, щоб поки прокачується копальня, селяни вже були готові зразу в неї зайти, а не бігали десь, коли вже копальня готова. Ось отаким от чином заводяться селяни. Кидаю я побільше мушкетерів в розвідку, побачив барабанщиків ворожих. Зараз наміняюся на ринку я вугілля спеціально, щоб вистачало на набої, і починаю розстрілювати ворожих барабанів. Барабанщики, як я вже казав раніше, це юніти, які мають найбільший огляд у грі, і вони відкривають територію, грубо кажучи. І тому краще їх перестрілювати і фокусити, бо тоді ворог буде бачити всі ваші рухи на мапі.
Як ви бачите, тут є такі вже кордони позначені такими от стовпчиками білими з чорним. Це означає, що ви маєте свою територію, на якій ви можете розвиватися, а на іншій території краще вам не бути, бо або вас там перестріляють за один постріл, тобто якщо ви зайдете на ворожу територію, то будь-який юніт може вбити вашого будь-якого юніта за один удар. А нейтральні території можна спокійно воювати, там звичайні правила. Але на турнірі прописано, що не можна займати нейтральні копальні до кінця часу миру, тільки після того. Бачу ще одного барабанчика, проклікую його, відходжу тут назад, так як там більше мушкетерів, і моїх перестріляють, одного я втрачаю, це не критично, один мушкетер це таке собі. Друга казарма в мене вже готова, зараз я її буду запускати. Так само роблю з неї мушкетерів. 40 людей в мене знаходиться в дереві, це для того, щоб ставити стайні, бо стайні потребують дерева багато. Перша стайня коштує 2500 дерева, друга 5000, третя 10 та четверта 20 відповідно. І тому аж 40 людей я відправив в те дерево, плюс взяв апгрейд на видобичу дерева. Це називається сокира. Він недорогий, до речі, там 5000 їжі, але дуже багато дає. Ставиться моя друга стайня, починає закриватися парканчиками. Сама така звичайна оборонна споруда, частокіл, чисто проти якихось забігів січовиків, щоб не втрачати шахти. Докидаю ще пару селян, щоб встигнути добудувати свій частокіл до кінця миру. І зараз буду ставити третю стайню, вона готова. Домінюю трошки я ресурсів ще в камінь. І постійно підкупляю їжі, так як в мене зараз основні ресурси це золото та дерево. Так як я готуюся швидко напасти, маючи критичну масу найманців та драгунів. Мушкетерів в мене має бути менше, ніж у опонента. Треба зайняти зараз буде всі ще шахти, запускається друга стайня. Домінюю золото в їжу і запускаю третю стайню. І, бачите, я підвожу селян спеціально ближче до кордону, щоб вони поставили ардепо, так як артилерія повільно катається, гармати досить таки тяжко їздять в цій грі. Тому я ставлю ближче до опонента ардепо, щоб гармати швидше виїхали і були ближче до поля бою. Відділяю ще 6 чоловік, закладаю хатинки, так як я вже казав, коли у вас не вистачає житлових місць, то не виходять селяни та військові юніти. І ще доставляю пару хатинок, щоб були. Беру прокачки в ардепо на здешевлення, першу прокачку та на швидкість виходу.
Не вистачає ще заліза, на жаль, на гармату. Доставляю останню залізну копальню. Додаю ще пару чоловік на частокіл, щоб точно встигнути його добудувати. Ну і далі в мене по плану це прокачати ще дві вугільні копальні, запускаю ардепо та поставити четверту стайню. Після четвертої стайні поставлю друге ардепо. Чому я граю з ардепо? Тому що нападати без артилерії — це, можна сказати, самогубство. Артилерія — це must have, так як ваш опонент може стати на утримання і отримати бонус плюс 7 до захисту та атаки, що перекриває будь-які прокачки, і атакувати таке — це просто самогубство. Я точку збору в дерево. Дві вугільні копальні я прокачав, ставлю четверту стайню, завожу селян в вугільні копальні і вже залишилось лише 3 хвилини до кінця миру. На цій опції головне вижати максимум за той час, який вам відведений, зробити максимально ефективну економіку, набрати хорошу масу військ і далі вже воювати з тим всім, що є. І воювати вже по ситуації, як грає ваш опонент і яку ви тактику обрали. Зараз я буду робити формацію в 400 рундаширів і зразу йти вперед. Плюс мені треба ще взяти швидкострільність в академії. Це прокачка, яка дає плюс 30% до швидкості перезарядки мушкета. Без цієї прокачки базової дуже складно потім буде воювати, бо мушкети будуть стріляти раз у півроку, грубо кажучи, і не буде з того всього сенсу. Чим більше мушкети стріляють, тим краще. Виділяю я рундаширів, ставлю в кучність, так само роблю з мушкетерами, підвожу драгунів. Це робиться для того, щоб зробити формації, так як коли юніти розкидані далеко один від одного, формації можуть і не проклікуватись. Ставлю точку збору в друге дерево, так як це вже забите селянами і там ніде вже працювати зараз буде. Вставляю ще декілька хатинок, заміню ресурси. І тут вже останнє приготування. Прокачую в стайнях я драгунів та мушкетерів в казармах. Доставляю ще хатинок. Третя прокачка на силу пострілу. Формація 120 мушкетерів і зараз буде формація 400 рундаширів. Ще поки немає, зараз я підведу кучніше рундів і докачаю мушкетів. 400 все ще немає, хоча є форма, треба кучніше їх поставити. Так як форма 400 не проклікується, трошки кучніше їх тут зробив, і форма 400 готова, і все, пора виходити, 10 секунд до кінця миру. Їде артилерія попереду, на опціях з артилерією треба завжди тримати арту попереду, бо Коли ви втрачаєте юнітів, а артилерія не працює, це якось тупо, коли ви витратили стільки ресурсів в арту. І починаю я наступати. Переходжу я свій кордон, розставляю охорону. Взяв швидкострільність, зараз треба ще буде взяти вугільну силу, яка дає 25% до сили пострілу. Бачу недобудований частокіл, бачу вже пагорб. У ламботрактора є доволі такий суттєвий, він може внести зміни в мої плани. Неприємно, коли у ворога реально такі от пагорби, які дають бонус до дальності пострілу мушкетерів, і робиться така ситуація, що ваш опонент має більше пострілів на хвилину, так як його мушкетери починають стріляти першим, бо в них краща дальність. Кучкую я війська, іду єдиним фронтом, отаким от танком, наступаю, настрілюю артилерію по драгунам, іду просто вперед, замовив січовиків, щоб нарізати в спину пізніше відходящі оці от війська, які відступають. Беру прокачку ще за 4000 золота на силу пострілу, займаю вже драгунами пагорб, іду вперед. Розумію, що ламботрактор не готовий до такої атаки, так як він грав, скоріше за все, 4 стайні з підковою, зношу йому, хочу знести йому, точніше, залізну копальню, що я роблю, від осколків багато помирає юнітів, тепер хочу знести вугільну копальню, так само виділяю через область, стріляю артилерією, танкую своїми рундаширами, бо їх дуже складно перестріляти у формації плюс 3 і таку кількість юнітів залізних. І все, тут подивіться, як я вже заставляю відступати свого опонента, і він уже багато втратив своїх же юнітів, хоча він стає таким от великим півколом, забігають уже мої січовики в ряди мушкетів ламботрактора, настрілює артилерія, багато копалень втратив уже червоний, включаю я ще лікування і на цьому моменті уже не відвертітися. Тут, мені здається, що вже GG. Пише трактор, що він не чекав 400 рундаширів, написав хороша гра, написав так само, пишу я, що це спеціальні 400 рундаширів, які я готував під нього. Написав я йому дякую за ігри, хороша гра, добре зіграно. Ось такі були дві гри. Перемагаю я з рахунком 2-0. В цьому матчі був все-таки фаворитом, бо я був в рейтингу на той момент вище за трактора. Але, що я можу сказати? Ну, коли ви фаворит, то від вас більше і вимагається. І теж така була цікава гра. Тому вам напишіть коментарі, яка вам гра була цікавіша, перша чи друга. І підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки. Любіть українське, дивіться українське та робіть українське. І до